Дивись, я по вас патроном стріляю.
Ой-ой-ой-ой, Коля, тут ай-ой-ой-ой, тут та штука оця їздить, ё-моё. Ну йо.
Де, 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 де?
Та вже поїхала, я не вийшов.
Куда?
О, да, наверно.
О, ззаді ото?
Маріо?
Да.
Так це я.
А.
Так, десь я їх бачу. О, де, де, де?
Клас, а мене якогось чорта викинуло взагалі.
Да, Вова. Щось срочне, бо я зайнятий. Неудобно мені. Я тобі кажу, та й срочне щось. Я тобі перезвоню потом. Все, добре, добре, давай, давай. Угу. Щось тут бігають, я не понимаю вообще.
Діма, а так ти мене в наушнику чуєш чи ні?
Ой, Коля, це, це хана.
Погано чути?
Де, воно дуже б'є в уші. Мішає. Наушники вообще. Як ти з людьми розмовляєш по цих наушниках, я вообще не понимаю. <laughs> Це, це, це пиздец, Коля, я тебе говорю.
А так, Діма, нормально?
Снайпер. Не надо, Коля, выключи микрофон. Класс.
Пошуй. Тільки ляж, на зетку лягай. О, да.
На що?
Зе.
Нельзя использовать це, цю букву на...
Я, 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 я. Да я.
<laughs>
Тільки, може, ближче підійдеш?
Бачу. Блять. Тихо, о, мій? Ні, не мій.
А, важко? І граната закончилась.
Так. О, тут аптечки есть.
Да, і мене тут головне двигатися.
Блять.
Це тебе?
Да, мене і, і мене за...
Діма. Давай, Діма.
О, нічого себе.
Оживляй, давай.
Давай.
Вставай.
Спасибо. Тихо, Коля, тікай отсюда, бо там крыса.
Я біжу. Я біжу, Діма, не вмирай.
Да шо я вже вмер?
Яке? Я під тебе зараз спашу, спасу.
У нас уже четыре человека. На минуточку.
Діма, я рядом. Хто стріляв? Покажи пальцем.
<laughs> Ой-ой-ой, а як, типа, чем можно вот эти танки закидать?
Хто? Хто?
<gasps> О, на.
Це наш. Діма, не надо його закидати, пожалуйста. Він димить. Його треба.
Ой, <laughs> тихо, тихо.
Що, ти опять умер?
Діма, нахуя? Діма, фу.
<laughs> То точно?
То наш.
А як гранати включать?
G.
G?
І П.
О.
Діма! Діма!
Куда?
Он він по лестниці на другий етаж зайшов, поняв?
Ой-ой-ой, диви, уложив обох, тупо. А ні.
Он під низом.
Ай. Сейчас ми цей танк роз...
Діма, пі... біжи, до...
Підарасим.
біжи, спасеш мене, давай. Ти мене спасеш чи ні?
А я не знаю, де ти.
Ну по карті зелененький я лежу.
Вообще не бачу.
Ну, Діма, ну ти від мене відбігаєш, був шістдесят сім метрів від мене, став шістдесят, сімдесят став. сімдесят п'ять, Діма.
Де? В яку сторону?
Та ну, Діма, я зелененький лежу. О, сімдесят чотири вже.
Іди спасай.
Яке я мертвий лежав, яке спасать?
А, пригла... Кто, что? Коля приглашает вас играть? А что, куда?
Ні-ні-ні, не те нажав. Мене ще ж кажу, сервер викинув.
А, игн... Так, а це, а це ти бігаєш? А чого ти з пістолетом бігаєш?
Побачиш, давай, появляйся. Сука.
Блин, я не понимаю. А ну подожди, есть похорон, ну-ка, спеца.
Діма, я вже на машинці катаюсь.
А... Буду спорить без без меньше меньше траектории пули, блин. А... Буду спорить без без меньше. Блін, а, я помню, от була в мене тут якась, ну, така добра, типа, снайперка, понял?
Діма, ти мене може піднімеш чи не хочеш?
А де ти? Як мені вообще понять, де ти єсть?
То на карті намальований зелененький я, Діма. Зелененький, я єдиний. То... Зараз ти мене на карті бачиш?
О, зараз да. <laughs> Вон там ще одна вишка есть. Ну, типа, ну попробуем, конечно, но не факт, що воно що-то. Я сейчас не успію залізти на неї, мені вже, ну, башню знесуть.
Так, я буду вход на це.
Так, а мені, мені б ще понимать, де наша сторона.
Синенькими.
Ага, ага. Ні, це вообще оружку надо буде міняти, бо це вообще хана. Типа от я.
Діма, Діма, підбіжи, пожалуйста, спаси мене. Пожалуйста.
Де ти?
Зелененький на карті, Діма, я.
Дот. Ага, бачу.
Бачиш?
Опа.
Ти сука.
На! Собака. Убив. Як він мене вбив? Ну то я ж з снайперки стріляв. Давай, кстати. О, так тут вот чувак, он вообще з этим бігає, з якоюсь мухой.
Короче, ладно, пацани, ну типа ви доігралися, ви що думаєте, я з вами ми ляси точить буду? Де моє саме круте оружие? М, ну, а.
Ти мега... Ти мега зліп?
Кажись, я нашел своє оружие. <gasps> Моя, моя, моя. Моя, моя, ну не подожди, сейчас я от- откалібруюся трошки.
То чотири другу.
Друже, де ти, де ти, де ти, де ти, маленький, де? Есть, есть. Сколько я вже? А ну-ка. А ні, не одного. Що, не одного не вбив? Як це так?
Ні.
А що це я стріляю? А, це мене.
Тут взагалі ще ніхто не...
Та що він біжить? Ай. Що він там бігає? Якось не, не. Ну ти стріляєш, що ще тут, Вася? Ей! А, бачу. О, нормально попав. Коля, чого ти не дивишся мій ефір?
Можеш спасти мене, будь ласка, Діма?
На що?
Я на криші.
Що тут ще можна? Де тут ще строїться можна? Що? Ага, бачу, бачу.
А нас десь проривають.
Да мені пофіг вообще. Диви, я тут. Я дві секунди, я, блядь, полтоники. Що тут ще надо? Дивись, ну тут окна е, продуває все. О, о, вже ж тепліше в хаті буде. <clears throat>
Діма, якщо ти обернешся, з вами. Прямо. Просто мінералочка.
Bu ne lan? Sadece ke- ikimiz miyiz sadece burada?
Просто мінералку п'ю.
Aha. Yok, komple ikimiz değil. Aa, şey geldi.
А як ви общаєтесь? Алло.
Türk geldi.
Все, победа. Короче.
Все тоді, всім гарного вечора, напевно.
Да, заканчиваем.
Не знаю, що може.
Так, ну що, ми сильно втомилися. Всім гарного вечора, доброї ночі і, і до завтра.
Цілий день на заводі.
Так, а як його виключати цей стрім?